Виконуємо номер шістсот вісімдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть рівнобедрений трикутник з кутом сто двадцять градусів при вершині. За допомогою креслярських інструментів опишіть навколо нього коло. Приступаємо до виконання. Я накресла трикутник рівнобедрений А Б дорівнює Б С. Вони у мене по п'ять сантиметрів, кут Б сто двадцять градусів. Знайдемо коло, знайдемо центр кола, описаного навколо, щоб описати коло навколо нашого трикутника. Центром кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Серединний перпендикуляр – це пряма, яка проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Тому знайдемо середину відрізка А Б і Б С за допомогою лінійки. Перше буде точка К у нас середина А Б і точка Л середина Б С. А тепер проведемо за допомогою кутника перпендикуляри до цих сторін через точку К і через точку Л. А це ми не будемо треті проводити, два, вони перетнуться і буде у нас точка перед, буде центр кола. Я провела середини перпендикуляри, точка О, точка їх перетину. ОК перпендикулярно до А Б і О Л перпендикулярно до Б С. А тепер описуємо коло. Центр у нас О, радіус ОА. ОА. Це лишня буковка. Так, я описала коло навколо нашого трикутника. Номер шістсот вісімдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка десять із підручника Математика сім виконано.